Всім привіт, народ! Я щойно був на Новій пошті і забрав один цікавий смартфончик по дуже гарній ціні. Вже повернувся додому і зараз вам про нього розповім. Також, народ, можу купити ваш телефон, тому пишіть мені, будемо домовлятися, куплю швидко і без проблем. І так, ось я вже є вдома і що я купив. А купив я ось такий Xiaomi Mi одинадцять T. Народ, ставте ваші лайки обов'язково, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Що в комплекті? Коробочка. Далі сам телефон. Ось такий він у нас. Далі конвертик, скрепочка, документики, чохол. Є навіть чек. Куплявся він колись за чотирнадцять тисяч гривень. Зарядки, на жаль, немає. Ось такий, в принципі, комплект. По його характеристикам. Цей смартфон у нас працює на базі процесора MediaTek Dimensity тисяча двісті. Непоганий процесор, він, в принципі, потужний. В AnTuTu даний смартфон у нас вибиває приблизно сімсот десять тисяч балів, дивлячись, яка у вас версія AnTuTu. Всього достатньо, в принципі, з головою для гарної роботи системи, щоб все працювало, щоб не було якихось критичних підлагів. Можна і в ігрушки пограти, там на середніх, середні високі налаштування графіки, там в пабг. В принципі, усі ігрушки він буде підтримувати. Гарний процесор за свою ціну дуже-дуже гарний. По потужності він дуже схожий на Poco еф три, який працює на Qualcomm вісімсот сімдесятому Snapdragon. Він там набирає трошки більше, там вісімсот тисяч, цей сімсот, але було б навіть цікаво їх порівняти, що я, в принципі, скоро і зроблю. По його екрану. Екран у нас тут AMOLED, Full ейч ді, шість шістдесят сім дюймів, сто двадцять герц. Непоганий екран. В принципі, Xiaomi такі екрани багато моделей ставить. Вони всі плюс-мінус однакові. В нього гарна яскравість. Яскравість в нього вища, аніж в Redmi Note десять Pro, одинадцять Pro. Ось, він більш яскравий. Гарний екран, передає гарно, в принципі, кольори. Все з цим добре. Єдиний момент, що може вигоріти, бо це така властивість самого AMOLED екрану. У мене вже були схожі моделі з вигораннями, і середніми, і дуже сильними. От. Але, в принципі, в цьому екземплярі вигорянь нема. Все добре, все супер. Екран, в принципі, гарний, нічого поганого сказати не можу. По пам'яті і його прошивці. В мене телефон на сто двадцять вісім внутрішньої пам'яті і вісім гігабайтів оперативної.
В принципі, вісім гігабайт оперативної пам'яті хватає. Плюс ще є розширення на плюс чотири. По прошивці він у нас працює на чотирнадцятому Android і першій HyperOS. Він, в принципі, оновлюється, він отримує другу HyperOS, він ще підтримується компанією Xiaomi, з цим проблем ніяких немає. По камерах. Основний модуль у нас на сто вісім мегапікселів, фронталка на шістнадцять, також є ширик. По камерах це ті ж самі камери, які стоять в Redmi Note десять Pro, одинадцятому S, дванадцятому S, Note тринадцять, Note дванадцять Pro, Note одинадцять Pro. Ці добрі старі модулі, які Xiaomi пихає просто всюди, вони і в бюджетках, і в більш дорогих телефонах. Ось камера, в принципі, нормальна. Сказати, що вона якась дуже супер крута, я не можу. От. Але вона нормальна, можна робити гарні знімки, коли є гарне освітлення. Там вночі, звісно, вже буде трошки гірше. Але камера нормальна, що основна, що фронтальна. По відео він записує чотири ка тридцять кадрів і Full ейч ді шістдесят кадрів. Відео також пише, в принципі, нормально. Стабілізації оптичної немає. Ось. Чисто така звичайна нормальна камера. По батарейці. Батарейка в нас на п'ять тисяч міліампер годин. Тримає він десь в середньому день активного використання. Нормальна батарейка. По зарядці він максимально підтримує шістдесят сім ват зарядки. Заряджається десь приблизно за годину. З цим також, в принципі, питань немає. По портах. Знизу в нас ю ес бі Type-C, динамік, мікрофон, лоток під сім-карти. Він підтримує тільки дві сім-карти. ес ді-карту сюди поставити не можна. З цієї грані в нас все пусто. Тут у нас мікрофончик, ще один динамік, тут є стереозвук, це плюс. Тут у нас качелька громкості і кнопка включення, у ній же сканер відбитка пальця. В принципі, ось такий він у нас вигляд має. По стану десь на вісім з десяти, є, в принципі, потертості трошки, але в цілому стан дуже-дуже гарний. Піде. Які плюси і мінуси є в цього телефона? По плюсах. В плюси можна записати його процесор, він дійсно непоганий, він потужний, можна в ігрушки пограти і система більш-менш гарно працює. Реально, процесор за свою ціну тут дуже-дуже непоганий. Камери тут нормальні, батарея тут нормальна, екран також звичайний, базовий, чисто нормальний. Ось. По мінусах.
В мінуси можна додати, що не можна поставити ес ді-карту, тільки дві сім-карти. Також немає міні-джеку. Ну і ще є мінус, що в принципі, якщо ви дуже сильно будете залипати в якийсь додаток, наприклад TikTok, то може вигоріти швидко екран. Ось такі, в принципі, мінуси. Чи можу я вам радити його купляти? В принципі, так, він непоганий. Я вважаю, це зараз такий середнячок, реально гарний телефон середнього рівня. Коли він виходив, це був субфлагман, такий, знаєте, вище середнього рівню, але зараз вже роки пройшли, і він вже, як на мене, став таким середнячком, який гарно працює, в нього гарний процесор, нормальні камери, нормальний звук, нормальна батарея. От реально такий середній телефон, щоб взяти і користуватися. Підійде як і основний телефон, так і другий, так і подарувати комусь, там, бабусі, дідусю. От, реально класний телефон для будь-яких задач на кожен день. Також буде цікаво його порівняти з ще одним схожим телефоном по характеристикам і ціні, а саме Xiaomi Poco еф три. От. Тому очікуйте, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, скоро буде відео на каналі. І саме цікаве, за скільки ж я його купив. Я його купив на O L X за три тисячі вісімсот, плюс там ще за доставку. За скільки я його буду продавати? Продавати буду десь до шести тисяч гривень. Тому, якщо когось він зацікавив, можете написати мені і його придбати. Також народ може купити ваш телефон швидко і без проблем. Тому пишіть мені в Telegram, будемо домовлятися і куплю швидко і без проблем. А на цьому в мене, в принципі, народ, все. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання є в шапці профілю. І всіх обняв, всім пока!